Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте грудня, з вами знову Валерій Клочок. Сполучені Штати Америки у своїх стратегічних цілях в оновленій стратегії безпеки США зафіксували, що закінчення війни в Україні є їх стратегічною ціллю. Але там є один нюанс, не дуже для нас приємний. Сьогодні в Майамі відбудеться чергова нова зустріч американської сторони та української делегації щодо припинення війни в Україні. На результати цієї зустрічі чекають у Кремлі. Росія ж продовжить воювати, якщо Україна не погодиться на мирний план, який був запропонований Кремлем. Ну так його ми всі знаємо і розцінюємо, тому що сказати, що це Трамп сам писав, звісно, було б не зовсім справедливо. І в Україні є продовження гучного корупційного скандалу Міндічгейт, але він набрав неочікуваний поворот. З'явилися нові фігуранти. Макрон же тим часом заявив, що не попереджав Зеленського про можливу зраду з боку Сполучених Штатів Америки, каже, це все брехня. США ж пригрозили Європі вийти з ряду механізмів НАТО і назвали умови, за яких вони цього не зроблять. Про все по порядку, коментар, підписка, подобайка. Дякую, що підтримуєте роботу. Ну і, друзі, розпочну, звісно, з переговорного треку, тому що це дуже важливо. Сьогодні вже зустрінуться знову Умєров, Гнатов із Віткоффом та Кушнером. Вони будуть говорити про переговори. Після конструктивних обговорень минулої ночі делегація сьогодні відновлює роботу в Майамі. Президент розгляне їхній звіт і визначить подальші кроки. Про це пишуть засоби масової інформації. Повторну ж зустріч підтверджують також українські ЗМІ, зокрема ер бе ка України та Українська Правда. Офіційного повідомлення від Офісу президента України не було. Стало відомо, що Зеленський під час того, як Умєров і Гнатов перебувають у США, зустрівся із Кислицею, заступником Сибіги, міністра закордонних справ України. І вже пішли плітки, що, мовляв, Кислиця може бути керівником Офісу президента України. Ми сьогодні про це говорили і разом із Ігорем Рейтеровичем на каналі, зокрема, детально обговорювали внутрішньополітичну ситуацію та її вплив на переговори, на перебіг подій і взагалі підписання мирної угоди. Посилання на це відео залишаю для вас в правому верхньому кутку. Переходьте і переглядайте. А президент після зустрічі з Кислицею сказав, що як перший заступник міністра закордонних справ України та фаховий дипломат, що працював довгий час саме в Америці, Сергій має відповідний досвід і бачення. Будемо зміцнювати роботу з партнерами. Дуже правильна заява, тому що справді Кислиця має колосальний досвід у Сполучених Штатах Америки. Нагадую, свого часу він був представником України в Організації Об'єднаних Націй, штаб, квартира якої знаходиться безпосередньо у Нью-Йорку. США ж внесли завершення війни в Україні до ключових пунктів стратегії нацбезпеки. Це, друзі, величезний документ, він важливий, він архіважливий. Обов'язково тут буду його ще неодноразово аналізувати зі своїми колегами на каналі, і я сподіваюся, буквально завтра ви тут побачите ексклюзивне відео від одних із моїх колег, який часто з'являється, де він детально розкаже про цю стратегію.
Тому перевіряйте підписки і не забувайте слідкувати за тим, щоб вони у вас не злітали. Для цього треба заходити на канал, переглянути, чи ви підписані. Прошу вас залишати коментарі, звісно, під відео. Це допомагає рухатися каналу загалом вперед. І загалом Вашингтон бажає відновити стабільність у Європі, хоча, каже, Європа може за двадцять років зникнути, якщо не буде проводити антиміграційну політику. І також США вважає, що в основі має бути врегулювання конфлікту в Україні. Це дуже велике значення до Сполучених Штатів Америки для збереження Європи загалом. Також США налаштовані на якнайшвидше припинення бойових дій. А тут, друзі, якраз і є ота, знаєте, така неприємна деталь в цій всій історії, нібито ціль благородна, але для стабілізації саме євразійського континенту та скорочення ризиків збройного конфлікту між країнами Європи та Росією і налагодження дипломатичних відносин і бізнесових із Росією. Це прописано фактично в стратегії Сполучених Штатів Америки, новій стратегії. Тому зараз ми бачимо такі потуги з боку Дональда Трампа домовлятися із Путіним, тому що з нами вони говорити не особливо хочуть, я маю на увазі з президентом України. А от з президентом Путіним, ну, мені складно навіть назвати його такою дефініцією президента, тому що президент, як на мене, це в демократичній країні. Але, ну, є, є така посада формально у Росії, яка продовжить воювати, якщо Київ відкине умови мирного плану Москви. Про це сказав Пєсков в інтерв'ю пропагандистському Russia Today і каже, якщо ми не матимемо можливості вирішити проблему і досягти наших цілей мирними засобами, ми продовжимо роботу і зробимо все необхідне для забезпечення наших інтересів. Тобто будемо домагатися виконання всіх цілей так званої СВО. Ну а Путін сказав, що це і Новоросія. Новоросія, друзі, хто не знав, то повідомляю, хто забув, нагадую, це і Миколаївська, і Одеська область, це повністю Херсонська, Запорізька. Це ті цілі, які вони заявляли ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і Кремль від них не відходить. Буде домагатися їх виконання. На певний період ця історія може заморозитися для того, щоб налагодити відносини Путіну із Сполученими Штатами Америки, а саме Росії зі США, для стабілізації економічної ситуації. Ну а далі це все може відновитися. І завдання Європи не допустити це. Тому в стратегії, коли пише Трамп про, ну, Сполучені Штати Америки, про необхідність Європі більше звертати увагу на власну безпеку, він про це говорить системно. Це правильно. Щодо саме переговорів, аналізу цих переговорів з Умеровим та іншими представниками України, переговори американців чекають у Кремлі і сподіваються, що цими аналізами і цими результатами обов'язково поділяться з ними. Поділяться, я навіть не сумніваюся. Про це заявив Ушаков, помічник Путіна, і каже, поки що немає ніяких сигналів про можливу зустріч Путіна і Трампа, вони до неї готуються, але все можливо. Анкоридж було погоджено за два-три дні.
Так, саме так швидко було погоджено зустріч на Алясці. На тлі таких непростих перемовин, звісно, Європа нібито опинилася за бортом, але є там розумні голоси, друзі. Їх багато, але їх не всі чують. І враховуючи те, що Європа дуже різнопланова, то переконати в адекватності сприйняття реальності багатьох європейців, які не бачать реальних загроз, дуже складно. Про який здоровий голос я говорю? Європейцям пора перестати слідувати за Трампом і замість цього розробити власний план миру для України. Таку заяву зробив комісар з питань оборони Андрюс Кубілюс в інтерв'ю «Політіко». А тепер, друзі, давайте згадаємо наші з вами тут дискусії, розмови про те, коли з'явився двадцятивосьмипунктний мирний план так званий Трампа, він справді Путіна і Трампа. Ми тоді з вами говорили, якщо ви не пропонуєте мирний план, його запропонують за вас. Я маю на увазі європейців і Україну, тому що ми повинні були з європейцями запропонувати такий мирний план для детального обговорення. Що говорить Кубілюс? ЄС повинен бути незалежним або принаймні готовим до рішучих дій у геополітичних процесах, зокрема мати власні плани щодо встановлення миру в Україні та обговорювати їх з нашими трансатлантичними партнерами. Розумно, але не зроблено. Макрон тим часом заявив, що не попереджав Зеленського про можливу зраду з боку Сполучених Штатів Америки. Вчорашній скандал про злив із перемовин, що ви чули в мене на каналі, дивилися це відео, я бачив і дякую вам, що ви це робите. Він тепер каже, цього не було, я все заперечую, нам потрібні США для миру, а США потрібні ми, щоб цей світ був міцним та міцним. І він цю зробив заяву, друзі, перебуваючи із візитом у Китаї. Певне, у Макрона із Сі Цзіньпіном щось не складається. Принаймні, я не бачив жодного повідомлення про те, що щось до чогось, якось, десь, колись вони домовились. Сьогодні, правда, Сі його мав тепло приймати. Наскільки тепло він його прийняв і що стало результатом візиту Макрона до Пекіну, ми обов'язково про це дізнаємося, тому ще раз наголошую, будьте на каналі. Щодо допомоги з Європи, не дуже втішні надходять новини. Ви знаєте, що то Італія відмовляється, то ще хтось відмовляється надавати нам гроші. Дуже все нестабільно. З репараційним кредитом шалені проблеми. Обіцяє Урсула фон дер Ляєн дев'яносто мільярдів євро для України на наступні два роки. Я вірю в те, що вони гроші знайдуть, мене нема жодного сумніву. Але допомога буде зменшуватися, зменшуватися, в тому числі і на тлі корупційних скандалів в Україні. Як там би не було, вони даються взнаки. І в Європі є корупція, але вони дають гроші нам, а не ми їм. Це треба момент це враховувати. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Польсен каже, що наступного року Україна значно зменшить обсяг фінансування України. Якщо в поточному році ця сума становила дві цілих дві десятих мільярди євро, в двадцять шостому вона знизиться до однієї цілої дві десятих мільярда євро. Суттєве зниження практично в два рази, друзі, за весь період широкомасштабного вторгнення данці надали нам допомоги на суму майже десять мільярдів євро, якщо бути точним, дев'ять цілих вісім десятих. Велика сума, але Данці зараз відмовляються надавати більше Україні допомоги. Особливо це цікаво на тлі того, що ми разом із ними будуємо завод військовий в Данії, який буде виробляти ракетне паливо до тих самих ракет «Фламінго», де замішана в корупційний скандал компанія Firepoint. І вони вже вимагали від нас деталей всього цього скандалу. До програми «Шпурл», за якою Україна отримує зброю від Сполучених Штатів Америки за гроші європейців, гроші потроху вносять. Але не так багато, як би то хотілося. Обіцяли п'ять мільярдів, а буде всього чотири. Про це повідомив Сибіга, чотири мільярди доларів. Така цифра Марк Рютте, генсек НАТО, називав п'ять мільярдів. До цієї програми долучилась двадцять одна країна. Певне зменшення є. Я розціню це як тиск на Україну. Словенія також долучиться до цієї програми і вже до кінця року виділить близько сорока трьох мільйонів євро. Небагато, але враховуючи, що це Словенія, то це нормально. Країни, які більш економічно потужні, могли б робити це більше, але не роблять. Британія, так само Німеччина і Франція. Хоча Німеччина виділяє нам немало допомоги, втім значно менше, ніж попередні роки. А Британія, як я вам розповідав вранці, можливо передасть нам вісім мільярдів фунтів стерлінгів заморожених російських активів, але це не факт, тому що офіційно заяви поки що не було, про це пише лише преса. США ж пригрозили Європі вийти з ряду механізмів НАТО та назвали важливу умову. Сполучені Штати Америки вимагають від Європи взяти на себе більшість оборонних можливостей НАТО від розвідки до ракет до двадцять сьомого року. Цей стислий термін видався деяким європейським чиновникам нереалістичним, вони звикли спати. Повідомлення відповідного змісту було передано європейцям на зустрічі у Вашингтоні цього тижня від співробітників Пентагону, які контролюють політику НАТО. Європейці стурбовані, схвильовані, ну я ж так швидко, але певні кроки роблять. Бундестаг проголосував закон, який передбачає повернення до обов'язкового призову в Німеччині. І, як ви знаєте, Мерц має на меті суттєво збільшити армію, ну приблизно до двохсот п'ятдесяти тисяч чоловік. Це така кількість, яку ми мали на початок широкомасштабного вторгнення. Ну, як показує практика, цього недостатньо. А Росія продовжує кошмарити Францію дронами. Інцидент із дронами, які переслідували літак Зеленського, ми вже тут з вами обговорювали. А сьогодні ЗМІ повідомляють про те, що французькі морпіхи стріляли по безпілотниках над базою атомних підводних човнів з балістичними ракетами біля Бреста. Морська префектура Атлантики оголосила про початок розслідування, наголосивши, що стратегічна інфраструктура не зазнала загрози. Ну і тепер, друзі, на завершення про корупційний скандал.
Ес Бе У, НАБУ та САП приїхали з обшуками до нардепки Анни Скороход. Саме тієї нардепки, яка полюбляє давати коментарі на проросійських ютуб-каналах. Слідство вважає її керівницею організованої злочинної групи та підозрює вимаганні від підприємців двісті п'ятдесят тисяч доларів. Феєричне відео, де вона говорить: я ж вам не бутилка джина, да, чи не пляшка джина, щоб там щось робити, тому несіть, бо буде всім дуже погано, я опублікував у себе в телеграм-каналі. Перейдіть, перегляньте, ви не пошкодуєте, я вам гарантую. Це просто феєричне в лапках, звісно, відео. Нардепці Анни Скороход і її помічнику та спільнику вже повідомили про підозру. Вона разом з поплічниками вимагала у клієнтів двісті п'ятдесят тисяч доларів, американських, звісно, щоб ер ен бе о наклала санкції на конкурентів клієнта. Також вимагала розписку за хабар. Скороход сказала, що їй нема чого приховувати після цього інциденту. Каже, це все нормально, моя діяльність на долоні. Втім, час та контекст цих подій наштовхують на однозначні висновки. Вбачаю в цьому прямий тиск на опозицію та спробу заблокувати мою політичну діяльність через принципову позицію. Ну, я, звісно, ціную принципову позицію політиків, але коли ці всі історії переплітаються із корупційними скандалами, це дуже недобре. Справді, друзі, поки що підозра не доведена в суді. Свого часу в подібний скандал втрапив колишній нардеп Мосійчук, який нині перебуває за кордоном, якого також полюбляють слухати в Україні. Суд його виправдав, тепер він ходить і розказує, що він невинний. Хоча на відео, які тоді поширювалися в мережі інтернет, дуже видно, що він там був, але суд же визнав невинним. Ну, така от історія. А депутатка Анна Скороход, яку НАБУ вже викрили на вимаганні підприємця хабаря, взяли на гарячому, фігурує на плівках Міндіча. Про це повідомив колишній очільник Укренерго Володимир Кудрицький. Ну, фактично він дає свідчення через ЗМІ. Там смотрящий від Деркача за енергетикою на прізвисько Рокет каже, що хоче доручити Скороход направлення певних депутатських запитів. Зі свого боку можу засвідчити, що депутатка періодично бомбардувала своїми запитами менеджмент Укренерго, а відповіді компанії майже миттєво опинялися на телеграм-помийках ОПУ, Офісу президента України. Також Скороход входить в Т С К по енергетиці, яка атакувала неугодні в лапках Галущенко і Міндічу держкомпанії та всіляко не помічала корупції в Енергоатомі та Міненерго, розповів Кудрицький. До Кудрицького також багато запитань, але він зараз, хоч і перебуває під слідством, втім на свободі поки що. Як буде його гортатися доля далі, ну, будемо бачити, тому що звинувачення щодо нього, ну, справді трішки дивні, але є така історія. І, як і решта політиків, які при владі, вони тим чи іншим боком, ну, якимось дивним чином потрапляють в гучні корупційні скандали, вибачте за цей сарказм.
Тому дійсно історія Скороход – це продовження Міндічгейту. Хто буде наступним, слідкуємо і робимо це з вами разом тут на каналі. Підписка, коментар, вподобайка. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!